Святий Пантелеймон народився в місті Никомидії в сім'ї знатного та багатого батька.
Батько його за вірою був язичником і палко дотримувався ідолопоклонства, мати християнка, яка старанно служила Христу. Юнака, який у них народився, назвали Пантелеоном, що означає «у всьому лев», але згодом юнака перейменували в Пантелеймона, тобто Всемилостивого, бо він для всіх виявляв милосердя, безкоштовно лікував хворих або подавав милостиню убогим, щедрою рукою роздаючи нужденним батькове багатство. Слава
Про безкорисливого й милостивого лікаря поширилися по всьому місту. Це викликало заздрість, і лікарі донесли імператору про те, що Пантелеймон став християнином і лікує в'язнів християн. Максиміан умовляв святого принести жертву ідолам та зректися Христа.
Але обраний страстотерпець Христів і благодатний лікар висповідав себе християнином і на очах імператора.